Ну і так само величезну взагалі роль в цьому всьому грають і удари по нафтогазовій інфраструктурі Російської Федерації. Про це будемо говорити з кандидатом економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус долучається до нашого ефіру. Мої вітання вам, пане Іване. Добрий день.
Добрий день, студія, добрий день, глядачі телеканалу «Київ».
Дякуємо, що до нас долучилися. Отже, давайте розбиратися, наскільки сильно втрачає Російська Федерація взагалом від ударів України по їхній і припортовій інфраструктурі, і по нафтопереробній галузі, ну тому що статистика дуже цікава. Лише за минулий тиждень, наскільки я бачу, на вісімнадцять відсотків зменшилося виробництво бензину, на десять відсотків зменшилося виробництво дизеля. Тобто наші удари є доволі відчутними. А як це впливає на фінансування армії і на забезпечення її паливом? Поясніть, будь ласка.
Ну, дивіться, якщо ми дивимося на економіку Росії, принаймні на її експорт, то дві третини, шістдесят п'ять відсотків, це, власне, експорт вуглеводнів. Тобто ця група, вона є країноутворюючою, якщо можемо використати цей термін, і, від, безумовно, від експорту нафти, нафтопродуктів і природнього газу значною мірою і залежить на те, наскільки держава Росія отримує гроші. От статистику, яку ви навели, це статистика по минулому тижню. Що стосується поточного тижня, то, наскільки відомо, Росія закрила її. От закрила дані стосовно щотижневого виробництва палива, і ці дані реально щотижня надходили. Протягом останніх тижнів всі відмічали, що відбувається скорочення. І той факт, що зараз відбулося закриття цієї статистики, як на мене, це як найкраще свідчення того факту, що е, ці цифри дуже невтішні і частково, що попередні навіть дані, які давались, при тому, що в них було скорочення власне виробництво, вони також були, як то кажуть, з приписками. Тобто реальна ситуація була ще більшою. І коли а, наносяться удари по будь-яким нафтопереробним підприємствам, треба дуже уважно слідкувати за тим, що куди конкретно влучив дрон. Чому? Тому що якщо це резервуар зберігання нафтопродуктів, то це, як то кажуть, красива картинка, але ніякого стратегічного значення це не має. А ось якщо це, наприклад, установка з крекінгу чи будь-якої переробки нафти, і якщо ця установка не була вироблена в Росії, а, як правило, більшість модерних установок на російських ен пе зе, вони всі імпортувалися, імпортувалися не з Китаю, імпортувалися з Німеччини, імпортувалися з Канади, з інших країн, які відносяться до Заходу, це означає, що через санкції Росія не зможе замінити ці установки.
І вже, ну, як приклад, щоправда, це не зовсім нафта, це більше газ, а Арктик два проект російський щодо видобутку газу, він офіційно зупинений, тому що всі розуміють, що обладнання необхідне для цієї діяльності в Росії відсутнє. Ще один, до речі, момент, про нього менше говорять під час будь-яких влучань по нафтопереробним підприємствам, це те, що кваліфіковані кадри, які працюють на російських ен пе зе, почали звільнятися з ен пе зе, тому що ці, ці люди, які розуміють, що їх перебування на об'єкті нафтопереробний завод в Росії може бути для них, ну, смертельно небезпечним, тому що будь-яка атака, якщо вони опиняються поруч з місцем цієї атаки, це може вартувати їм життя. І вже в Росії фіксується проблема з знаходженням кадрів, які змогли, змогли працювати на нафтопереробних підприємствах, і підкреслюю, це не низькокваліфіковані робочі місця, це робочі місця, які вимагають суттєвої кваліфікації. І ось тут ще одна проблема, з якою зіткається економіка Росії, тобто і люди, відповідно, не мають достатньо людей, і обладнання, яке вони не можуть замінити, руйнується. Ну і без, навіть коли ось те, з чого починав, що коли пролітає дрон по а, зберігаючим а, ємностям, де ця нафта знаходиться, це красива картинка, але стратегічного значення немає. Але тактичне значення, що просто у Росії також стає менше пального, і це в кінцевому рахунку буде призводити до того, що ситуація, яка вже спостерігалась в вересні дві тисячі двадцять третього року, коли в окремих суб'єктах Російської Федерації просто не було пального на заправках, оця ситуація може повернутися вже влітку цього року або як і минулого року в, в вересні. Тобто це також проблема.
Ну от це буде просто прекрасно, пане Іване, і будь-які проблеми для Російської Федерації, вони тільки на руку Україні, але водночас, ну, дуже схоже, що Російська Федерація якраз таки знайшла альтернативи для фінансування, не знаю, нафтодоларами війни в Україні. Ну, тому що вони нарощують експорт саме сирої нафти і від цього отримують, ну, величезні прибутки. Якщо подивитися там статистику за перший квартал цього року, то на вісімдесят два відсотки зросли нафтогазові доходи Російської Федерації. Поясніть, будь ласка, від чого це залежить і виходить, тут санкції не діють, якщо сира нафта спокійно собі постачається, її імпортує Китай, Індія вже активно включилася в цей процес після місячної перерви.
Ну, знаєте, з приводу санкцій вже якби багато економістів визнали, що санкції не дали очікуваного ефекту. Не те, що вони не дали, це абсолютно хибне твердження. Вони не дали очікуваного ефекту через те, що вони були запроваджені Заходом, проте країни глобального півдня до нього не приєдналися, і у Росії були ринки, де вони збували свою продукцію, бо більше в двадцять другому році це ще було країни Заходу, коли ми кажемо про і нафту, і газ, це вже в грудні двадцять другого санкції по нафті з'явились, в двадцять третьому Росія переорієнтувалась на, скажімо, країни, які відносяться до глобального півдня, і частково ця торгівля відбувається і зараз. Проте, коли ми кажемо про торгівлю Росії, давайте Індію ви згадали, знаєте, торгівля з Індією, вона призвела до дуже неочікуваної для Росії проблеми. Адже нагадую, що Росія казала, що вона не хоче проводити торгівельні операції в валютах, як вони казали, недружніх країн. Індія сказала: окей, давайте робити в рупіях, тобто в індійській національній валюті. Росія ж, це ж її пропозиція була, погодилась. До чого це призвело? До того, що за оцінками різних аналітиків, зараз на рахунках російських компаній в індійських банках знаходяться рупії, які по курсу можна було б обміняти на тридцять дев'ять мільярдів доларів США, але проблема в тому, що Індія не дозволяє це робити, адже рупії – це не є вільна конвертована валюта, ви її не можете спокійно конвертувати у долар. І у Росії велика проблема, що по цифрам, те, що ви кажете, суттєво збільшується експорт сирої нафти, а в грошах нібито красиві цифри, от тридцять дев'ять мільярдів доларів, ну гарна ж цифра, але нюанс, що це все рупії. І за ці рупії Росія, ну, може або купувати товари в Індії, або інвестувати в економіку Індії, про що, власне, вони нещодавно домовилися. Але коли Росія веде війну проти України, то їй же не індійські товари потрібні, і тим паче не інвестувати ці гроші в індійську економіку. Вони хочуть їх витрачати на військові цілі, а ось Індія тут допомогти не може. І по великому рахунку це така дуже суттєва пастка, яка вона не дуже помітна, коли ти рахуєш, що ось ти заробив там стільки-то доларів. А коли ти починаєш дивитись, а в яких це валютах, і ти розумієш, а це не долар, це ті ж рупії. Тут вже є проблеми. Що стосується Китаю. Китай також достатньо купує, але Китай також дуже обережно ставиться до операцій з Росією, особливо після грудневого указу президента Байдена минулорічного, де зазначається, що будуть запроваджені санкції проти будь-яких фінансових установ, які співпрацюють з В П К Росії, з юридичними або фізичними особами, пов'язаними з В П К. До чого це призвело? До того, що вже в березні фіксували скорочення обсягів торгівлі Китаю і Росії, тому що в Китаї розуміють, що як тільки буде встановлено, що той чи інший банк китайський зробив грошовий переказ підсанкційній особі з Росії, чи навпаки отримав від неї а, якийсь грошовий переказ, це означає заборону використання національної валюти США, тобто долару. Долар – це сорок три відсотки світових розрахунків. Будь-яка фінансова установа в світі не хочеться.
Ну і тут дуже цікаво подивитися насправді, як буде вирішувати і рухатися в цьому напрямку Китай, ну тому що за минулий рік в них фактично Рекордний був рівень імпорту сирої нафти із Російської Федерації – це сто сім мільйонів тонн. Ну, просто шалені цифри. Але якщо ми вже, знаєте, зачепили тему Китаю, то тут я з вами хочу обговорити і в цьому контексті і газову тему. Ну, тому що дуже цікава вийшла стаття в Financial Times. Вони публікують деталі угоди Путіна і Сі Цзіньпіна про те, що Путін пропонує зірвати Китаю мирний саміт, натомість пропонує низькі ціни від «Газпрома» на газ. Але наскільки Китай погодиться на це і наскільки взагалі Китаю потрібен газ, якщо вони раніше ну, відкрито говорили, що ось цей проект газопроводу «Сила Сибіру-два» їм абсолютно не потрібен і він навіть не буде добудований.
Ви знаєте, ба більше, Китай казав Росії, що, ви знаєте, у нас є свій енергобаланс, у Росії є своя частка, ми її не хочемо ані зменшувати, ані збільшувати. І коли Росія пропонувала побудувати силу Сибіру два, Китай казав: окей, будуйте, але, по-перше, ми тоді грошами не будемо вкладати, за власний рахунок будуйте, а по-друге, ми не можемо вам гарантувати, ми, що ми щось будемо купувати силою Сибіру два, тому що нам достатньо того газу, що ми купуємо у вас по силі Сибірі першій, і у нас є інші постачальники. Тому не це може Росії здавати, що Китай це зацікавить. У Китаю є більш глобальні інтереси, і ці, до речі, глобальні інтереси завжди, коли ми кажемо про те, хто більш важливіше для Китаю, Захід чи Росія, треба розуміти просту річ. У дві тисячі двадцять третьому році частка Росії в товарообігу Китаю була чотири відсотки. Попри те, що він збільшився через постачання російської нафти і деяких товарів, які з Китаю до, до, до Росії. Частка Європейського Союзу тринадцять відсотків. Частка Сполучених Штатів Америки одинадцять відсотків. Тобто двадцять чотири відсотки – це лише Європейський Союз плюс США. А там у нас ще є союзники, такі як Велика Британія, Японія, Південна Корея, тобто країни, які також купують китайські товари. І для Китаю він розуміє, що Росія – це чотири відсотки. Чи варто заради цих чотирьох відсотків, скажімо так, дуже уповільнювати чи гальмувати навіть свої стосунки з Заходом, я не впевнений, ба більше, знаєте, сьогодні у нас третє червня, тобто до саміту миру лишається, ну, грубо кажучи, два тижні. Зараз питання, Китай там буде чи ні, бо певні сигнали йдуть, що він не буде. І я завжди кажу, дивіться, а згадайте саміт у Джеді, Саудівська Аравія, коли був представник Саудівської Аравії, по одну руку від нього сидів представник США О'Салліван, Салліван, вибачаюсь, і представник Китаю Лі Хуавей. А тепер подумайте, що буде в Швейцарії. Буде представник Швейцарії головувати, це зрозуміло. Буде представник США по одну руку від нього. А хто буде по іншу руку сидіти? Якщо це не буде Китай, то це буде Індія. І чи захоче Китай зараз віддавати Індії пальму першості серед країн глобального півдня, враховуючи, що спочатку Індія може захопити е, оцю роль голосу півдня, а потім Індія буде просити у США і Є С змінити е, Китай в якості отримувача інвестицій на себе. Тобто інвестиції, які зробили Китай тим Китаєм, яким він є, не будуть йти до Китаю, технології, відповідно, також не будуть, а будуть йти до Індії. Вже для Китаю, що таке західні технології, це триста мільярдів доларів експорту у дві тисячі першому році, потім йому дали можливість приєднатися до Світової організації торгівлі, і це призвело до трьох цілих шести десятих трильйонів доларів у дві тисячі двадцять другому році. Там три і чотири, до речі, падіння було в двадцять третьому, тобто вже негативна динаміка. Uh-huh. І ось якщо Китай не хоче повернутися до трьохсот мільярдів, йому бажано все ж таки не допустити, щоб Індія отримала ці інвестиції. А що для цього треба робити? Щонайменше бути на саміті миру і не дати Індії зайняти своє місце в глобальній політиці.
Ну, тут ми подивимося, яким буде рішення Китаю в цьому контексті. Ну і так само, як вони в економічній площині нафтогазовій будуть співпрацювати з Російською Федерацією. Вам дякуємо за роз'яснення, за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами на зв'язку. І говорили ми про те, як удари України по нафтогазовій інфраструктурі Російської Федерації впливають загалом на економічну потужність рашистів.